Вихідні, і ми знову на дачі. А тут така краса, розквітли крокуси. Минулого разу, коли ми були на дачі, я все хвилювалась, думала, що цей раз, як приїду, то вже не застану квітів крокусів. Думала, що вони переквітнуть. А вони якраз квітнуть і мене радують. І ці білесенький рядочок, що минулого разу я вам показувала. Пані Зоя мене ще заспокоювала, говорила, що приїду і застану їх квітування. Так і є. Дивіться, які красунчики. Я радію цій красі. І хочу, щоб ви помилувалися на мої квіти. Весна, все оживає, вже гудуть бджілки, тому що бачать таку красу, як і ми з вами, і шукають там щось собі смачненьке. Ну як можна не милуватись такою красою? І я минулого разу розпочала робити доріжку з камінчиків, потім подивилась і передумала, що ж воно буде не так гарно виглядати. І по дорозі, коли ми їхали, набрали кори в лісі. І я тут біля альтанки почала робити доріжку із кори. Вірніше, я цю доріжку продовжила, тому що вона у мене була під стару яблуню. Під старою яблуню у мене там пеньок, на якому таке гніздечко, і доріжка під стару яблуню йде з кори. І тут я продовжила цю роботу. Уже починають розпускатись на трояндах бутончики, листочки. Зацвіла фіалочка рання.
Такі ніжні, гарненькі квіточки. Ось так. Потихеньку, потихеньку. Поки не було ще дощу, хоча ми їхали, дивились прогноз і обіцяли дощ. Я робила цю доріжку. І ось так зробила. Мені сподобалось. Як на мене, то з кори виглядає краще, тому що якби була ще й доріжка з камінців і поряд сухий струмочок із камінців, воно виглядало б негарно. А так мені сподобалось. І тепер я зможу з одного і з другого боку підходити до всіх квітів, які тут є. І не буде грязі. Ось така собі доріжка. Прошлий раз я обрізала листя у медунки, а тепер дивіться, вона вже на бутонах. Цю медунку я придбала минулого року, це рожева медунка. Смородина все більше і більше розпускає свої листочки. І тільки так пошевелиш її, і такий аромат приємний. Ось хожу біля альтанки і дивлюсь на свою роботу. Я задоволена. А як вам? Ось бачите, під яблуню. Там пеньочок і на ньому гніздечко. Я ще не продумала далі, щось там буде ще далі. А тут так. Це стільки каміння восени я натягала, робила такий сухий струмочок. І так багато було праці, і заболіла в мене рука. Ось сухий струмочок іде до гроту, який біля містка. Так це все виглядає.
Поки я поралася у квітнику, чоловік ось такою лопата чи вила, як називаються вони, скопав таку грядочку. Ми потихесеньку, він весь час, минулого разу приїжджали, він скопав один участочок на городі. І тепер також поряд тут часник і цибуля я висаджувала восени, отут рихлив. А це також він підготував мені грядочку під парничок, і я висіяла осінній гігант, це цвітна капуста. Висіяла капусту і амагер, пізню капусту посіяла. Я зробила ось білосніжку, ще капусту посіяла. Зробила такі луночки і пролила їх гарячою водою, а потім висівала. І ще капуста Яна. Три види зимової капусти і одна цвітна капуста. А потім посіяла томати свого насіння, яке насіння я відбирала і які томати я люблю, мені більш подобаються. У мене було відео, я посилання залишу під цим відео. І хто захоче, зможе подивитись. Ось так попрацювали. Минулого разу також чоловік обрізав вишню, яка була отак зламалась. Бачите, вона нагнулась, була, зламалась. Коли були тут бойові дії, вона була пошкоджена, і тому вирішили її зовсім обрізати. Ось чоловік обрізав, остався такий ще височенький пень. Я ось так, як змогла, прибрала, поки що буде так.
Винесла все сміття, яке було, чоловік його спалить. Тут минулої осені я також робила доріжки, висадила по краю цибулькові і висадила тюльпанчики і нарцизи, які вже вийшли. Наш песик, що ходить, він по двору де хоче, без прив'язі, зробив собі туалет біля бересклету і пошкодив мені його. Тому я його вимушена була знову обстригти. Осока мороу біля водойми дуже гарно розрослася, гарненько себе почуває. Я її також придбала в минулому році. Добре вона перезимувала. Всі квіточки, все в саду оживає і все милує око. Молодила, як на мене, просто неймовірні. Вони змінюють колір, і зараз деякі прямо бордові, малинового такого кольору, а деякі зеленкуваті. Ну, вони мені дуже подобаються, дуже. А це ломикамінь, також трояндочки такі зелененькі, гарненькі. Струмочок також тут молодила. Ну, всі квіточки мене радують. Розквітла маргаритка біленька, одненька, <laughs> поки що одненька. І ось знову, знову крокуси. Струмочок із таких крокусів, які мене діждались і які порадувались своїми квіточками. Очітки, очіток Еверса закрутив свої трояндочки. Герань садова, минулорічна посадка. І також вже будуть, може, наступного разу порадують мене тут мускарики. Вже хочуть заквітати. Флокс шиловидний. Все гарніше і гарніше.
Садочок оживає. Ось в такому стані гейхери. Це також минулорічна посадка. Зараз серединка така малинова. Бордова навіть, бордова навіть. А верх там із сизим таким. Ще квітує підсніжник. Крокуси, гейхери, підсніжники. Все радує. І навіть такі очітки. Зараз вони показують свої трояндочки, свої <laughs> малесенькі, гарнесенькі трояндочки. Ось чемерник. Також минулорічна посадка. Одна квіточка вже розквітла, а другий ще бутончик. І там, я бачу, сіянці є біля нього. І це минулорічне придбання, живучка. Дивіться, яка вона гарна, ця живучка. Мені дуже подобається. Вона так перезимувала і так вийшла із зими. Мій декор із камінців жабка і півник, очіток Еверса, я вже говорила, із своїми закрученими такими трояндочками. Тім'ян, також минулорічна посадка, я його розсадила в декількох місцях по садочку. А це арабіс, тільки потеплішає і він заквітне уже бутончики. Мій пеньок, який я знайшла і притягнула до садочку. Райграс бульбоносний, ось тут на такій гірці, також очіток. Очітки – це виграшний варіант в садочку. І пішов дощик. Зробили роботу, яку змогли, пішов дощик, земля мокра, вже копати немає змоги, тому їдемо додому. Всім дякую за увагу, дякую, що прогулялись разом зі мною. Бережіть себе, миру і злагоди нашій рідній Україні.